Ви нащадки славних запорожців, окупантам вуха надерете.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
З вами правда, наші переможці, рідну землю гідно бережете.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Сьогодні ми вітаємо усіх, хто носить велике звання захисник.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Шлемо сердечні вітання та низький уклін вам, сильним, мужнім, красивим, відважним, найкращим синам та донькам України.
Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Бажаємо бойового духу, позитивного настрою, волі до перемоги та Божого захисту.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт.
Мужність, честь, сила і відвага – чесноти кращих з кращих, котрі стали на захист України.
Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі калина, ой, у лузі.
Серце до серця. Дякуємо. Чекаємо з перемоги.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами там.